Нам потрібен вправний стрілець, який співпрацюватиме з нами. Ось це. А, це. Ми відрубаємо тобі голову та згодуємо її сліпим собакам. Побачимось, коли виконаєш завдання, сказав Барлонд. Побачимось, відповів Клим. А завжди, а в нього ремонтник є тут? Блін, ремонтьора немає, оце ще гівняно. Просто я можу продати ось це нафіг, не треба, буду з валом бігати. АК, оце АК не знаю, оце також снайперську гвинтівку ми продаємо. І типу все, будемо ось так бігати. Я ще візьму, мабуть, патрончики, оце до вала цього. І в принципі, начебто нормальний трейд виходить. Продати, купити патрони і все, можна ганяти. Ну, ще прибережу артефакт. Не знаю навіщо. А по мапі ось тут же ж нема. Ну, ні, тут уже трансмутацій ніяких нема. Хоча, типу, я не знаю, можливо, не факт, звісно, але можливо, що я зможу повернутися на ту локацію. А з іншої сторони, блін, мені бігати треба. Ну, я в сраку, мабуть, все-таки ці артефакти. Блін, а з іншої сторони, якщо костюм нормальний знайду з ячейками, оцими слотами, то я б щось би і накинув тоді. Energy Recovery є, але разом з тим, та, ну, якось радіацію знімати треба. Тяжкий вибір, однак. А нема в нього випадково енергетоси? Сюди. 500 гривень, зато 11 енергетосів, щоб нормально хоча б бігати, бо реально задовбуся. О, а тут уже нейтрали. Ну так, тут аж це звичайні сталкери, типу, база їхня. А мені треба за їхню базу треба, що якось дивно навіть. Ну мені треба кокнуть сталкера. Типа, чого? Блін. А хто це цей сталкер завжди? Як мені його кокать треба? Типу, кокнуть і тікати? Чи може з ним поговорити можна?
Лайк не поставив, песик у купу втрапив.
А це Клим! Ой, тьфу, блін, Скіф. Ніфіга собі. Скіф? Що ти тут, чорт забирай, робиш? Климе, я так радий знову тебе бачити. Я дізнався, для кого було призначене повідомлення на пейджері. Ти ж пам'ятаєш мою історію, правда? Так, звичайно, але зараз у нас велика проблема. Коли я дістався до Прип'яті, невелика група бійців Моноліту змусила мене працювати з ними в обмін на те, що вони дозволять мені жити. По дорозі до їхньої бази на нас усіх напали, загін знищили. Це були ти і твої хлопці? Климе, звідки я мав знати, що ти уклав угоду? Я шукав тебе, але мої розвідники сказали, що маршрути патрулювання загону пролягали підозріло близько до центру Прип'яті. Ось чому я сказав їм підняти свої дупи, щоб ми могли трохи послабити моноліт і створити безпечний маршрут для себе. Чудово, отже, щодо власника КПК, я розповім тобі пізніше. Спочатку мені треба дещо перевірити. Добре, але є дещо, що я маю тобі сказати. Твоя засідка була досить поганою. Барлонда, бос моноліту, якимсь чином дізнався про тебе, і тепер ти номер один у його списку на розстріл. Я маю знайти спосіб відвернути їхню увагу від тебе. Можливо, я скажу їм, що я вбив тебе, щоб успішно виконав місію. Ну, чорт. Здається, я можу знайти місце, яке не під їхнім контролем. Побачимося пізніше. Мушу сказати, я радий, що я не єдиний, хто хоче розгадати цю таємницю. Удачі, Клим. Побачимось. Ось сю, а я встигну, бо зараз може срака будь мені.
А, о, все, я встиг. Я думав, зараз під час діалогу просто кикну. Так а що мені робити завжди? А, проінформувати, що типу я його бабахнув. І назад бігти тупо так само, задовбали. Щось тут вже мені не подобається. Затягують тут не прикольно. Ну, і що нам далі робити? Значить, чекаємо викиду, а потім повертаємося назад. Все, я його вбив. Барлондо, твою проблему вирішено. Цього язичника відправили до пекла. Радий чути, Климе. Я знаю, що ти впораєшся, але це тільки початок. Тільки початок? І коли ти збираєшся допомогти мені у відповідь? Як тільки ми вважатимемо це за потрібне, але досить питань. Послухай поки що. Мені потрібен важливий документ із сервісного центру «Ювілейний». Це недалеко і це буде легка місія. Чому б тобі просто не піти туди самому? Ну ж бо я не розсильник. Насправді, поки що то не мій є. Не намагайся зі мною хитрити, бо я покажу тобі, як швидко вичерпується моє терпіння. Побачимось. Фу, знайти документи в ювілейному. Ще, блін, згадати, де цей ювілейний взагалі. Ювілейний сервіс-центр. А, ось тут. Ну, просто ось це КБО також, а це ось КБУ ювілейний саме. Нам саме на ювілейний. Ну, гадаю, ну, зомбовані не дуже велика проблема. Там розвалимо їх гвинтаром своїм. Чи як воно там називається вже, вал. Що ж, ось і цей КБУ. Чи за поки пострелькаємо, а? Ще, блін, питання, де воно саме знаходиться, оце. Ай, не надо! Тут, звісно, накидали аномалій цих, треба ще розряджати, походу, бігати. Я просто хочу не витрачати час, пробувати відразу на гору залізти. І, можливо, там воно. Ну, ось я дістався до самого верху і, походу, пішов я в сраку. Ой, знову моє предположення не було правдивим. Доведеться зараз шерстити всю будівлю повністю від і до. Блін. Коротше, які тут події, ось, якби... Я знайшов пукалку, ніфіга собі. Але разом з тим... Ой-ой-ой-ой! Разом з тим я почув оцих козлів. Ще й зомбовані, це капець якийсь. Де гуляй. Козел драний. Фу. Я, коротше, <laughs> ну, на верхній поверх я забіг, але я не знаю як, я якось мимо них усіх пройшов. Це є поверх єдиний, де, походу, зомбовані всі взагалі. Мабуть, це, якась підказочка, що десь тут їх треба і шукати. Але я чую ще мутантів, ого. Це мені зараз тут, коротше, пригод мені насиплять. А, ось тю, оце вони і є.
Ух ти, які катсцени. От пісюн газірований. Стій, не ворухнися і, можливо, залишу тебе живим, ідіота. Поклади свою зброю, відійди вбік і дай мені ці записки. Пак, який сюрприз. Весь цей час я думаю, як у тебе справи. Ти що, намагаєшся поводитися зі мною дружньо? Це я тут в тебе цілюся, друже. І ти хочеш мене бити через щось типу того? Пам'ятаєш барона? Ти застрелив його через дурний папірець, чи не так? Ти досі не розумієш, це не просто папірець, це історія зони. Її початки, її розвиток, її життя, все. Ці документи безцінні. Багато сталкерів загинули через це. Тепер вже надто пізно повертатися назад. Знаєш, я зрозумів, що ти весь цей час працював на найманців. Це все підтверджує. У мене є доказ того, що ти сказав найманцям, що вбив того сталкера, чий КПК я тобі дав розшифрувати. Ну ти швидко навчаєшся. Шкода, що ця інформація не допоможе тобі вижити. Добре, в мене є робота. Побачимося, Климе. І, можливо, тобі більше пощастить в наступному житті. Ую.
Іди сюди, Климе, загроза вже минула.
Ніфіга собі, Гевара, привіт. О, і два КПК в нього. Барон і Пака. А ось тут можна і почитати. А оце аби воно тільки не пілікало мені на уші. Ну зараз я відійду трохи і подивимося, що тут за КПК. Добре, ще один щасливий день. Скоро я зустріну цих зацікавлених осіб, отримаю гроші та піду звідси. Я повернуся додому та житиму гарним життям. Цього разу мені заплатять стільки, що мені не доведеться працювати більше жодного дня у своєму житті. Це буде мій останній рейд. Загалом я залишив тут забагато слідів. Найманці стежать за мною, тому мені час вибиратися, перш ніж я заплачу за всі ці знання. Сподіваюся, цього разу вони нічого не втнуть, але ризик — це благородна річ. Хе, де ти, мій милий доме? Якби ж ти я міг повернутися туди, де я народився, до свого дому в Прип'ять. Я пам'ятаю процвітання мого міста, будівництво, люди приїжджали, одружувалися, народжували дітей, жили щасливо. Я пам'ятаю все це, це яскраві спогади. Прип'ять завжди мала свої таємниці. Чесно кажучи, я все ще хочу знати, куди веде той ліфт у сервісному центрі Ювілейний. Це цілковита таємниця. І хто знає, що там ховали ті вчені. Так, самі вчені. Ходили чутки, що це якась лабораторія. Вчені колись нею керували і нікого туди не впускали. Пізніше я дізнався, що лабораторія була не єдиною, їх було ще більше. Всі під землею, і всі вони мали цей знак X. А, ось вони, клієнти. Тепер час починати нове життя. Ну, не почав трішечки. Переходьте на наш міст до 22-ї. Ви зустрінетеся з Магоном і все йому передасте. А що за Магон? А це вже цікаво, якийсь новий, мабуть, персонаж буде в нас фігурувати у сюжеті. Що ж, треба дістатись до Гевари тепер якимось чином. До речі, що я думаю? Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Привет, Гевара. Гевара, ти не знаєш, як я радий тебе бачити. І ще більше радий, що я досі цілий і неушкоджений.
Так, ну твої невдачі стали легендарними. Щось погане насувається на нас, я це відчуваю.
Зачекай, що з тобою там сталося? Куди ти подівся? Розкажи мені, будь ласка.
Після того, як я сказав тобі прикривати мене, поки я розслідую, я пішов і наступив на якесь лайно. Аномальне лайно, якщо бути точним. Наступне, що я пам'ятаю, це те, що я прокидаюся в минулому. Звучить неймовірно, але це сталося.
Що ти бачив? Як ти знав, що повернувся в часі? Я опинився в Прип'яті завдяки дивній аномалії, але точно не подорожував у часі.
Я бачив, як ми розмовляли біля тимчасової будівлі КДБ, перш ніж ми пішли на пошуки. Це було найдивніше відчуття.
Твій опис відповідає тому, що написаний в документах?
Що ти маєш на увазі?
Буквально, поглянь на це.
Ну, хіба це не щось? Я також зрозумів, що був не в Чорнобилі один, а в Прип'яті. Ти повірив у це? Я мало не втратив розум, але принаймні ми обидва тепер тут. Що тут трапилось?
З моєї точки зору виглядало так, ніби ти просто розчинився в повітрі.
Ну, Прип'ять небезпечне місце, тому я почав шукати допомоги. Не те, щоб я мав великі надії. Моноліт все ще контролює територію, але я подумав, що неподалік можуть бути якісь одинаки. Я продовжив йти, зрештою я побачив вдалині такого ж сталкера. Спочатку я подумав, що мені пощастило, але треба бути обережним. Який божевільний тиняється Прип'яттю сам, за винятком присутніх. Я спостерігав за хлопцем в бінокль деякий час, перш ніж зрозумів, що це не хто інший, як наш добрий старий технік з табору. Він прямував до сервісного центру Ювілейний. Я бачив, як він зупинився прямо біля входу, вихопив пістолет і направив його всередину, ніби націлився на когось. Потім, звичайно, я побачив, як другий сталкер виходить. Спочатку я подумав, що це мисливці, які сваряться через здобич, а потім я почав дивитися на тебе через приціл мого чудового гвинторіза. Святий Боже, це два знайомих обличчя. Пак тримав тебе під прицілом, і було досить очевидно, що лише один з вас вийде живим. І я не вірив в твої шанси.
Гевара, я не можу тобі достатньо подякувати. Якби не ти, скільки разів ви, хлопці Чорнобиля 1, рятували мені життя. Такими темпами я ніколи тобі не віддячу.
Добре, добре, припини лестощі.
Гевара, я також дещо дізнався про Пака, це він збив мене тієї ночі.
Так, я це зрозумів.
Тож, чи є уявлення, хто насправді той технік? Шкода, що ми не можемо його запитати.
Не хвилюйся надто сильно. Пак був, скажімо, інформаційним брокером. Він цікавився прихованими лабораторіями, експериментами та проектом свідомості.
Хто б купив таку інформацію?
Подумай секунду. Ти справді думаєш, що люди, які колись працювали над усіма секретними проектами, глибоко в цих лабораторіях хотіли б, щоб ця інформація вийшла назовні? Звичайно, ні. Ці знання просто безцінні.
Чому вони безцінні? Що в них такого особливого? Після стількох років вони вже мали б бути застарілими?
Це не так. Вони досягли певного прогресу ще в 80-х роках, але технології просто ще не існували. Тому всі незавершені фази розробки були задокументовані та заблоковані до того часу, коли вони могли продовжити. Ці експерименти ніколи не були припинені, а просто призупинені. Звичайно, ці вчені ніколи не зупиняться, їм просто довелося скоротити свою діяльність. Настав час, і досить швидко з'явилася технологія контролю над свідомістю, яка ознаменувала продовження їхньої роботи.
Я ніколи так про це не думав.
Той факт, що ці документи існують, означає, що хтось або розбагатіє, або помре. Ти знаєш правила прибутку. Ти купуєш щось, а потім продаєш це щонайменше втричі дорожче. А для цих людей, які досі працюють над своїми проектами в центрі зони, а також для всієї фракції моноліту під їхнім контролем, ця інформація є також великою загрозою, як і благом. Тож вони запропонують будь-яку суму грошей, щоб повернути ці документи до своїх рук. Ці брокери не мають уявлення, скільки насправді коштують файли. Правда в тому, що вони все одно живуть коротким життям. Вони або перерізають один одному горло, або моноліт вистежує їх. Зрештою, вони не потрібні свідки.
Тепер з монолітом все навпаки. Ці фанатики співпрацюють зі сталкерами, вони усвідомлюють, наскільки це вигідно.
Вони співпрацюватимуть лише доти, доки отримають прибуток від цих стосунків. Потім вони просто повернуться до вбивств. Тож будь обережний з ними.
Можливо, ти маєш рацію, але я розмовляв з їхнім лідером Барлондою. Не всі вони такі божевільні, як ти думаєш. Він колись був звичайним солдатом, просто жив своїм життям і служив своїй країні.
Бачу, вони тебе добре дістали. Не недооцінюй їх. Я не буду сперечатися, що колись вони були звичайними людьми, але я не знаю, що сказати.
Побачимо.
Климе, я планую залишитися в Прип'яті на деякий час. Думаю, ця школа буде гарним місцем для поселення. Ти вже знаєш, що тут роблять з неочікуваними гостями. Побачимося пізніше.
Побачимось. Познайомитись зі Степаничем і його групою, вже й Степанич сюди приперся. Ондо. Щось всі з Чорнобиля чисто приперлися сюди. <laughs> Вже усі. Всім, кому не лінь, чомусь прийшли вже в Прип'ять. Навіщо? Дивно, що вони тут забули. Чи вони також переслідують ту саму ціль? Знайти інформацію, відкрити якісь таємниці. Скіф також казав, що він там зацікавлений у інформації, оце що там по пейджеру, хтось там щось надіслав, він, типу, він шукає їх тут, схоже. А що Степанич тут шукає, оце мені не зрозуміло. Ой-ой-ой. Не робіть так більше, хлопці. Фу, ну йдемо тепер до ще й Степанича цього. Щось, блін, біганини завезли тут останнім часом. І діалогів. До речі, ось це в натурі щось діалогів і біганини завезли. Тут уже щось таке починається не дуже приємна стадія модифікацій деяких, а саме розтягування геймплею. О, Степанич, тебе тут трохи гризуть, по-моєму. Все нормально, хлопці? О, і цей пісюрба ще прийшов. Що ви тут забули? Завжди, ні, зараз тушканчика догасить треба. На. Так, я вас слухаю.
Климе, брате, радий знову тебе бачити. Усі тебе чекали. Ця діра небезпечна. Хто знає, що могло статися.
Степаничу, взаємно. Я теж радий, що ви прийшли до Прип'яті. Тут досить тихо, коли ніхто не ставить запитань.
Це точно. Це справді не найкраще місце для розмови. Краще відведи нас у безпечне місце.
З радістю ми повертаємося до школи. Ну, звісно, до покинутої, хоча й не зовсім. Там чекає Гевара. Так, він. І навіть не питайте, як він сюди потрапив, але я впевнений, що він розповість вам всю історію.
О, ніфіга собі, відразу ми телепортувалися. Це чудово. Так а з ким що базарить? Знову з цим, з Геварою? Чи з цим глеком? Чи що? Ну, ось ми й тут. Отже, що привело тебе до Прип'яті, Степаничу? Розкажи мені. Климе, одразу після того, як ти покинув Чорнобиль 1, на нього напали мутанти. Ми думали, що це лише початок великої міграції. Таке явище трапляється час від часу. І ми чудово з цим справлялися. Але вони продовжували приходити та вмирати, приходити, вмирати і так далі. Ми намагалися дати їм відсіч, але втрачали забагато людей. Зрештою, нам довелося покинути табір. Більшість тих, хто вижив, рушили на околицю, сподіваючись, що там буде безпечніше. Ми вирішили прийти сюди. Це був величезний ризик, але, схоже, ми зробили правильний вибір. Чим далі ми просувалися, тим більше ми втрачали зв'язок з іншою групою. Вони, мабуть, мертві. Ми не встигли переконатися. Коли ми наблизилися до Прип'яті, ми спробували зв'язатися з тобою. І, мабуть, наша спроба була успішною. Отже, ми всі тут. Це не найприємніше місце, але краще, ніж бути з'їденим живцем. Ну, схоже, що на одну безпечну територію в зоні менше. Так, нічого не вдієш. Починати свій бізнес з нуля буде важко, але це тепер моя проблема. Степанич, Скіф теж мене шукав, але я знайшов його першим, і я його вбив. Зачекай, що? Климе, ти жартуєш? Ти ж не серйозно, правда? Так, це правда. А точніше правда, яку я скажу Барлонді, лідеру моноліту. Не хвилюйся, Скіф закопався так глибоко, що ніхто його ніколи не знайде. Я також зустрів Пака, того клятого покидька, який вдавав, що працює нашим техніком. Насправді він викуповував інформацію про нас і зону. Зверни увагу, як я говорю про нього в минулому часі. Хе-хе. Він працював на того, хто запропонує найвищу ціну, і приніс смерть своїм суперникам. Якби не Гевара, я був би мертвим. Тим часом я дещо зрозумів. Наші пошуки рухаються в правильному напрямку. У будь-якому разі тепер є хтось, з ким я маю зустрітися. Зараз ви всі персони нон-грата, тому вам слід наслідувати приклад Скіфа та Гевари та затаїтися. Удачі вам! Добре, Климе, ми будемо чекати на вас. Удачі! Побачимось. Тепер піди до місця зустрічі. Це ж, мабуть, якраз по цьому КПК. Оце в 10:00 щось там прийти сюди, мабуть, чи що. Хоча, типу, воно поряд із базою нейтралів. Чи з ким я там зустрічатися зараз буду? Так, ось ПАК ПДА, там написано про деяку справу з монолітом. Мені зараз треба йти туди, де повинен якби зустрітися був ПАК і моноліт. Ну, вже таки, ну, починається так накалятися сюжетик, але я надіюсь, він не буде накалятися діалогами. Так, завжди ось тут. Ну, місце зустрічі ось тут, але вони вже згасяться з кимось. No. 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 Я тільки що годину довбався, воно в мене вилітало на цьому моменті весь час. Світло вже, тип світла вже міняв, вже налаштування якісь міняв, вже там з пукалкою, без пукалки туди заходив, вже так, сяк, з костюмом, без костюма. Виявляється, я крашфікс забув поставити на мод. Тому зараз повинно бути все нормально.
Моноліт Call. Дивимося, що ж вони там роблять. Звичайний якийсь сталкер. Ой, його завалили. Ну, тобто, оцей на справу з ними пішов, але вони не сильно той щось справлялися з ними. Типу, прослідкуй за лідером групи. Мене задерли сюди, а злазити, ну, взагалі не захотіли, схоже, мене якось звідси зняти. Мені треба простежити за лідером групи. Яким чином? Ти ж серйозно? Ой, Crash Fix не дуже, схоже, допоміг мені. Гамно. Зараз, начебто, більш-менш усе нормально. Я не хочу накаркати, звісно, але, блін, щось мене ця модифікація вже бісить починає. Мені треба прослідкувати за цим глеком. Чисто технічно вони нейтрали, тому навіть якщо я біля нього чисто зараз буду бігати, мені здається, буде все нормально. Але пукалку я на всяк випадок, мабуть, приготую. А о, він ось пропав. А може він вже став...
Ты не скроешься от слуг Монолита.
Так це він на мене агриться, я так зрозумів. Ну да. Да, виявляється так. Ну зараз тоді розберемося з усіма, хоча не обов'язково сильно. Коротше, дивимося. А в нього нічого немає. Чи мені треба розвалити, може, все, щоб завдання виконалось? Чи може все-таки я спалився і він став ворогом? Просто в нього ніякого КПК нічого нема, а все одно висить завдання прослідкувати за ним. Блін, оце не вдуплив чогось. Чи може треба перевірити цього чувака, в нього може КПК є? Нема нічого. Що за гівно? Блін, зажди, що за гівно? Може в натурі треба якось прослідкувати по-іншому? Чи може воно, блін, задумало, що я буду на даху?
Братья, враг Монолита!
А, серйозно, походу. Диви, він загрився. Тю, диви. Нічого собі. Я думав, технічно він буде весь час нейтральним і буде все ок. Треба, схоже, прям в натурі обережно якось слідкувати за ним. Я вже так щось заморився з цією модифікацією. Останнім часом прям, ну, вильоти, прям щось нахлинули, прям. Де? Що я каркаю? Я взяв, накаркав собі тільки що. Ух, і модифікація, боже. Блін, так починалося все непогано з цією модифікацією. Ну, нормальний мод начебто був. А тут щось уже таке почалося, фіг зна що, блін, якісь завдання вже почалися такі собі сумнівні. Вильоти. Що за гамно?